До тата він одразу пішов, одразу відчув, одразу з ним грався. Тому наче і не було цього відрізку в 2,5 роки. Зараз наче таке відчуття, наче так все і було. Ніхто ніколи не зможе відчути насправді цінність свободи, коли її не заберуть.
Просто стояти рівненько, дихати свіжим повітрям, дивитись на гарне небо, на те, як
Да, бути на своїй батьківщині – це просто, це найцінніше, що у нас є.
це така радість, що не кожен зрозуміє. Це просто хочеться лити сльози радості, я не знаю. Ми просто всі звикли постійно до цих всіх днів, і ми не замічаємо то, що проходить такий важливий насамперед час.
А ще треба не відкладати на потім нічого. Все, що запланували, все, що хочеться, треба робити от просто негайно, того, що отак в полоні сидиш і згадуєш своє життя і розумієш, що по суті нічого такого цікавого і не відбулось, і тобі от уже там 30 років, а ти нічого в цьому світі корисного не зробив, і для себе не пожив, і для інших так тим паче.
І не відбулося.
І дуже сумно стає, розуміючи, що ти все відкладав на завтра, а це завтра, і воно, да, тоді в полоні воно не наступило, просто, ну, життя закінчилося, це не життя.
Може і не настати.